Старовинні речі такі стильні, і вже хочеться мати їх вдома. Як це зробити з підручних матеріалів, як то кажуть, підкаже наш гість, блогер та журналіст Оля Пахар. Олечка, привіт! Хочу теж таку стильну баночку вдома.
Доброго ранку.
Угу.
Саме так, сьогодні ми самі будемо творити вінтаж зі звичайних банок із-під консервації. Приміром, оцей, я думаю, що це можна назвати набором для спа-набором для ванної. Ось всі ці банки ще тиждень тому стояли на полиці супермаркета.
Супер. Я бачу, це ікра колись була.
Це були баклажани. Да, це були баклажани.
Баклажанна ікра, здається.
Ось це була ікра кабачкова, а ось це були в'ялені томати.
Ага. Боже мій, як мило!
Да, ми все це діло з'їли і кришки для банок переробили. Головну скрипку тут грає що? Ось ця дуже популярна, дуже модна нині деталь. Скляні фігурні ручки. Якщо хочеш, вони зараз переживають другу молодість. Їх, да, правильно, от називається 150 років по тому повертаються.
Відродження. Отже, щоб зробити дуже стильні ось такі вінтажні органайзери для ванної кімнати або для кухні, як ми бачимо ось тут, як приклад показані, що нам необхідно мати?
По-перше, банку і кришку. Це, власне, все. Ось органайзер я зараз для роботи.
Ну, вони у нас залишаються як мотлох, насправді, а тепер ми їх будемо використовувати.
Да, відставляємо. Можемо використати, можемо викинути. Сьогодні використовуємо. Працювати ми будемо із кришками.
Угу.
Значить, знаходите у себе вдома якусь непотрібну стару дерев'яну дошку для роботи. Чому?
А чому не потрібно?
Стареньку. Ну, ми будемо її бити.
А, я зрозуміла, можемо пошкодити поверхню, тому краще так.
Да, щоб не шкода.
Угу.
Да, щоб не було шкода. Да. І от посередині ставимо чорну жирну цятку.
Якось потрібно відмірювати, чи можна, в принципі, на око?
Ти знаєш, якби я була вдома, я би взяла лінійку, але тут я маю із себе зобразити супермайстриню, тому <laughs> продемонструвати свій фантастичний окомір. Далі беремо не менш фантастичну штуку, яка називається кернер.
Це що? Кернер?
Це сталева річ, гостра з одного кінця і тупа з іншого.
Угу. А якщо дома немає кернеру, чим це можна зробити? Викруткою ось такою, ні?
Ні, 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 нічим не псуємо мої викрутки, будь ласка, я люблю.
Питаємо у чоловіків. Угу.
Ідемо до сусіда, да? Ти підеш до сусіда і кажеш: Іван Іванович, а чи не могли б ви мені позичити <laughs> кернер на півгодинки?
Угу.
Сусід тебе пам'ятатиме до кінця свого життя, я гарантую.
Супер, класна ідея для знайомства з сусідом.
Прекрасно. Так, от ми поставили посередині і робимо буквально такий от один удар.
Ага. Ніжний жіночий клоц молотком.
І ось ми намітили, будь ласка, де в нас буде майбутній отвір для ручки.
Ага. Боже, який в тебе інтелігентний маленький молоточок. Я б брала б кухонний. У мене такого немає, але я б взяла б так що для відбивних. Можна?
У мене не менш інтелігентний є гвинтокрут, ось, будь ласка.
Гвинтокрут. Ой, що, Оля, що мені робити?
Да. Червоного кольору.
Кажи, да, він дуже жіночий, червоний.
Ти знаєш, я думаю, що тобі варто, я одягаю рукавички отакі от робочі, а ти одягай рукавички для фарбування, оскільки ти в нас досвідчений фарбувальник.
Давай.
Ось так.
З тобою вже стала так, досвідченим фарбувальником.
Так, одягаємо ручки.
А гвинтокрутом цим ми що будемо робити?
Навіщо сверлити отвір, розширювати його? Він у нас манюсінький, ми, власне, його лише намітили. Навіщо намітили?
Для того, щоб сверло отак не ходило в бік. Це для безпеки для нашої.
Ага.
Тепер міцно тримаю, стараюся максимально міцно тримати і натискаю. Отак, трошечки терпіння, і є у нас отвір.
Сусіди? Супер. Дуже легко насправді.
Головне, що це швидко і безпечно. Так.
Ти знаєш, у мене немає такого набору жіночого рожевого чи червоного, там, де буде гвинтокрут, жіночий молоток, викрутка.
Просили?
Але я вже про нього мрію, тому що, в принципі, така необхідна річ <laughs> вдома.
Я відчуваю, тобі подарую. Тепер чоловік знатиме, що тобі подарувати, скажімо, на найближчий день народження.
А, дивіться, бачите, якраз ми і пошкодили трошки нашу дощечку, тому Оля і зауважувала, що беріть стареньку, щоб не було цих дірок.
Да. Ну, вона нас... Так. Далі, ти готова до фарбування. Перший етап фарбування у нас який, ти пам'ятаєш?
Так, що робити? Угу.
Знежирення. Ми перед ефіром все це діло вимили акуратно.
Так, оцієї поверхні. Звичайно, можливо, спиртовою серветкою або грілкою, можна?
Абсолютно, да. Далі ґрунтування.
Давай.
У нас акрилова ґрунтовка.
Угу.
Вона не пахне, вона спеціально для металу. Ти береш трошечки, вмочуєш, капочку вмочила, і тепер навіть це забагато трошечки, і тампуєш.
Ось так?
Ні, да, підійде нам.
Отак?
І тампуєш, тампуєш ретельно, ретельно, ретельно.
Ось так я роблю?
Да, і ось так от чвакаєш.
А чому не можна пензликом ось так робити? А, поверхню зовсім по-іншому.
Бачиш, поверхня зовсім інша. Нам треба рівномірний шар, причому надзвичайно тоненький, тому розтягуєш всю цю фарбу максимально широко по поверхні. Завжди краще два тоненьких шари, ніж один товстий наквацяний.
Ага. Запам'ятали? Один тоненький, ой, тобто два тоненьких набагато краще, ніж один товстий.
Два тоненьких шари краще. І ось коли все це діло висохне, можеш, власне, відкладати, у нас ось така утвориться уже загрунтована кришка.
Угу. Куди я маю покласти пензлик, щоб він не...
У воду обов'язково.
Ага, ось у воду.
Відразу все, що у нас в акрилі, відразу кладемо у воду, тоді ми зможемо все це діло відмити і використовувати ще раз. Будь ласка, загрунтована, готова. Да, беремо.
Ось такий вигляд має наша кришка, коли вона вже підсохне, і ми можемо вже наносити другий шар фарби або вже кольорову фарбу, відповідно, так?
Да. Фарба у нас є рожева, є зелена. Я раджу рожеву, вона густіша трошечки.
Густіше?
Да, спробуй.
Так, знову ж таки.
Ще один спонж. Да, да.
Ось такий товстенький можна?
Який тобі подобається, такий бери. Цей швидше фарбує більший. Так, теж трошки фарби. І отак от тампуємо.
Яка це фарба?
Це акрилова фарба для металу.
Акрилова.
Вона не має запаху, але призначена, виробник її призначає саме для того, аби фарбувати метал.
Олечка, у мене поверхня виходить не зовсім рівно. Ось такі, як пумпочки, як прищички, я не знаю, як їх назвати.
Не переймайся. По-перше, ти прекрасно тампуєш, все добре в тебе виходить. По-друге, коли висохне все це діло, бачиш, вже ніяких прищиків у нас не буде.
Угу. А, потрібно просто всі свої переживання відкласти в спокій, і кришку, відповідно, теж, а коли вона висихає, фарба вирівнюється.
Да.
Дуже легко, займає буквально менше, ніж хвилина часу, і результат вже симпатичний, як на мене.
Да, і ось я тримаю уже готові кришки, ми готові до збирання, готові прикручувати ручку.
А шарів скільки має бути у фарбі? Один, два, чи вже дивитися якраз по інтенсивності?
В ідеалі два, причому для того, щоб прискорити процес, насправді, знаєш, що роблять майстрині? Вони підсушують перший шар феном.
Феном.
Як це по-жіночому, як це по-дівчачому. Ну що ж, ми зробили ґрунтування, ми зробили фарбування акрилової фарби і зробили ось такий отвір всередині. Нам залишилось лише прикрасити цікавими вінтажними маленькими кришечками. Не кришечками, як це називають?
Ручками.
Ручками, да. Як ми будемо це робити, як ми будемо кріпити ці ручки, давайте подивимося через невелику паузу. Повертайтесь до нас швидше. Добрий ранок, сніданок вихідний продовжує свій ефір. І зовсім недавно, декілька хвилин назад, ми разом з Ольгою Пахар почали готувати органайзери, ось такі вінтажні, як ви бачите у нас на столі. Можливо, в ванну кімнату, а можливо, хтось їх захоче використовувати на кухні. Для цього ми звичайну кришку пофарбували, покрили ґрунтовою фарбою, потім акриловою фарбою, зробили ось таку дірочку, а зараз почнемо прикрашати класними ручками.
Власне, це останній етап нашого приготування.
Угу.
Обирай собі ручку.
Які секрети маємо знати? Я хочу ось цю. Вона такого середнього розміру, так.
Ось цю. Прекрасно. Значить, в комплекті до кожної з цих ручок іде гвинтик.
Угу.
На гвинтик, ручку поки що поклади, на гвинтик одягаємо пару шайб.
Так. А чому парочку?
Ось у тебе є.
Ага, ось в мене є.
Тому що насправді це меблеві ручки. Меблеві ручки розраховані на якусь певну товщину. Отак от одягаємо.
Угу.
Одягаємо. А кришці цієї товщини бракує.
Ага, а, то ці шайби дві для того?
От, і ми створюємо її штучно, так? От начебто стінку меблів.
Так. Так, я зараз їх буду тут тримати.
Одягнули.
Ай!
Виходить у тебе?
Та ну вийде. Я, правда, не можу сказати, похизуватися тим, що я часто це роблю. Дві шайби вдягнули. Тепер в нижню частину просовуємо, правильно?
І ось так от, да. Абсолютно правильно, так.
Угу.
І тепер просто нагвинчуємо ручку.
Ага, і ті дві шайби, вони для того, щоб створити більш щільніше нашарування, і ручка краще трималася, а не бовталася зверху, правильно?
Вона не буде бовтатися, ми створили потрібну товщину.
Так.
Якщо двох шайб мало, звісно, треба поставити три.
Мені потрібна викрутка, я бачу.
Давай.
Яка в мене сьогодні дівчача робота, але мені все подобається. Зазвичай я батарейки так вставляю в дитячі <laughs> іграшки вдома.
Викруткою?
Ну да, їх же там треба відкрутити, потім поставити батарейки і закрутити.
А, серйозно, у мене немає таких дитячих іграшок, вибачте, будь ласка.
Да. Є таке, да.
Вибачте.
Клас, мені подобається. А тим паче, що я розумію, що для мого малого Михайла ще буде додаткова робота. Ми будемо створювати з ним ось такі органайзери, а він буде мені...
Так, тренуйся, докручуй мою, будь ласка, тому що у нас викрутка одна на двох, а я можу розказати, власне, про гроші.
Ага, давай. Так.
Отже, банки з-під консервації нам не коштували нічого.
Ой.
Якщо ж ви їх будете купувати в супермаркеті, то у великих супермаркетах чи, скажімо, в господарських магазинах вони вартують від 10 до 15 гривень за штуку.
Угу.
А оці ручки вінтажні і навіть гламурні я купила в інтернет-магазині за ціною від 12 до 21 гривні за штуку. Причому дуже модно. От особливим шиком вважається, щоб у вашому наборі всі ручки були різної форми і розміру.
Так, клас. Тому не треба переживати, що вони не однакові.
Так.
Де моя баночка?
Так, давай.
Ось ця моя баночка.
Ось твоя баночка.
Угу.
Так, ось моя.
Дивіться, була звичайна скляна банка, яку ви не знали, можливо, куди подіти, а ми створили за лічені хвилини ось такі вінтажні, стильні, дуже оригінальні і цікаві органайзери. Переконана, що вже жінки дивляться, які баночки у них не збиралися пусті на полички. Своїх чоловіків будуть посилати за стильними, класними ручками і будуть сьогодні майструвати. Дякую тобі за фантастичні поради. Ми чекаємо ваших відгуків, ваших зразків, ваших робіт на наших сторінках Facebook. Ну а що ще цікавого і актуального є в інтернеті, зможете проглянути прямо зараз.